Вітаю вас, шановні учасники Всеукраїнського турніру юних хіміків імені Скопенка «Привіт, керівники». Ми з вами зараз зустрічаємось на хіміко-технологічному факультеті Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. В цьому році ми святкуємо 125-ту річницю від утворення нашого інституту. Хімічне відділення було одне з чотирьох відділень, яке в 1903 році випустило перший випуск спеціалістів. Зараз ми вам пропонуємо на кафедрі загальної та неорганічної хімії прийняти участь в турнірі юних хіміків і випробувати себе в галузі, яка в майбутньому стане вам в пригоді при навчанні у вищому навчальному закладі. Знання з хімії, які ви можете підвищити участю у турнірі, знання процесів хімічної технології, знання процесів у побуті вам дозволить не тільки підвищити свій рівень як майбутніх хіміків, а і отримати позитивні емоції від участі в турнірі. Олімпійський принцип не тільки перемога, але і участь також дуже важливо. Вітаємо вас, пропонуємо прийняти участь у турнірі і зичимо перемоги. На все краще. Приймайте участь.
Хіміко-технологічний факультет заснований водночас із інститутом у 1898 році та є одним із чотирьох перших факультетів КПІ. Перший випуск інженерів хіміко-технологічного факультету відбувся 1903 року, а головою екзаменаційної комісії був Дмитро Іванович Менделєєв. З перших днів заснування і дотепер факультет належить до найавторитетніших у світовій хімічній науці закладів вищої освіти, завдячуючи праці видатних вчених, які у свій час тут працювали. Основними стейкхолдерами факультету є здобувачі вищої освіти, викладачі й науковці хіміко-технологічного факультету та роботодавці. Колектив факультету зберігає і подовжує найкращі традиції викладацької майстерності й творчого наукового пошуку, започатковані всесвітньо визнаними вченими і блискучими педагогами, такими як академік Писаржевський, Плотніков, професори Коновалов, Дементьєв та інші. Колектив факультету провідний серед подібних факультетів України і один з найстаріших в університеті. Йому є чим пишатись. Його досягнення у підготовці висококваліфікованих фахівців і в науці визнані в Україні та світі. На хіміко-технологічному факультеті створено єдиний комплекс трьох наукових шкіл, які відомі не тільки в Україні, але й за кордоном, і об'єднують дослідників декількох поколінь для вирішення складних наукових завдань.
Учбова лабораторія оснащена для проведення лабораторних занять бакалаврів і магістрів із теоретичних і прикладних аспектів електрохімії. Оснащена необхідним лабораторним обладнанням, таким як потенціостати, стабілізовані джерела електричного струму, пристрої для визначення електричних характеристик електрохімічних систем, допоміжне лабораторне обладнання для підготовки і аналізу одержаних зразків та аналізу розчинів. Учбова лабораторія для проведення лекційних, практичних та лабораторних занять бакалаврів і магістрів з теоретичних і прикладних аспектів електрохімії. Оснащена необхідним лабораторним обладнанням для проведення навчальних та лабораторних занять. Аудиторія імені Олександра Олександровича Пащенка, видатного науковця та засновника наукової школи в галузі композиційних матеріалів. Використовується для читання лекційних курсів, організації практичних занять та індивідуальних консультацій аспірантів. Аудиторія імені професора Плигунова, яка призначена для проведення лекційних та практичних занять, оснащена інтерактивними засобами навчання та стендами каталітичних матеріалів і основних продуктів неорганічних хімічних технологій. Інформаційне забезпечення наукових досліджень та обробка результатів здійснюється на базі осучасненого комп'ютерного класу. Наявність такої комп'ютерної бази відкриває нові можливості для моделювання хімічних технологій будь-якої складності, а використання інноваційних практик комп'ютерної хімії дозволяє спланувати та оптимізувати науковий експеримент. Науково-дослідна лабораторія технічної електрохімії призначена для виконання магістерських дисертацій та дисертацій рівня PhD. Тут представлено основні засоби для вивчення електрохімічної кінетики, такі як потенціостати, як класичні P51-1, так і сучасні з комп'ютерним керуванням PGStat 500 та Versostat 200. Індикатор поляризаційного опору R5126 для вивчення кінетики корозійних процесів розробки НТУ КПІ імені Ігоря Сікорського, кліматична камера ТМТ 9200 для створення контрольованих умов корозійних випробувань, промисловий випрямляч Kraft PowerCon для тестування розроблених технологічних режимів нанесення гальванічних покриттів, система аналізу складу газового середовища Дозор С із серії уніфікованих газових сенсорів розробки НТУ КПІ імені Ігоря Сікорського. Також у лабораторії є необхідне допоміжне обладнання, аналітичні і технічні ваги, pH-метри та інше. Наявна лабораторна база дає можливості проведення досліджень із різних напрямків електрохімії на високому рівні.
На базі факультету діє Центр сучасних водних технологій, який дозволяє аспірантам досліджувати процеси та матеріали водопідготовки, що є об'єктом їх дисертаційної роботи в умовах, наближених до промисловості. Промислові модульні установки центру та матеріально-технічна база кафедри дають можливість проводити аналіз сировини і матеріалів та їх перевірку за сертифікованими методиками і готувати воду різної якості, питну, для виробництва фармацевтичних препаратів, для енергетики атомних станцій тощо. Окрім використання сучасних промислових установок центру, аспіранти розробляють оригінальні лабораторні стенди, створення яких фінансується коштами державного бюджету та грантів. Лабораторія, яка існує з часів заснування Київського політехнічного інституту, нині університету, та підтримує традиції загальновідомих хіміків від Дмитра Івановича Менделєєва, обладнана сучасним прикладним устаткуванням і гарантує хімічну чистоту наукового експерименту. Передові дослідження, що проводяться аспірантами, передбачають використання сучасного обладнання. Зокрема, у доступі аспірантів є спектрофотометр, що працює в ультрафіолетовому та видимому світлі, дозволяє проводити широкий спектр досліджень. Джерело ультрафіолетового випромінювання використовується для дослідження фотокаталітичних процесів. Інфрачервоний фур'є-спектрофотометр застосовується для ідентифікації сполук, дослідження складу, будови і кількісного аналізу індивідуальних речовин і багатокомпонентних систем. Аналізатор пористої структури порошків та пористих матеріалів автоматично здійснює вимірювання ізотерм адсорбції, десорбції, питомої площі поверхні, розміру пор, об'єму пор тощо. Дане обладнання придбано за кошти грантів, виконавцями яких в тому числі є аспіранти. Кафедра фізичної хімії має більш ніж 120-річну історію. Традиції проведення фундаментальних досліджень підтверджують досягнення академіка Плотнікова, професора Фіалкова, член-кореспондента НАН України Малєтіна. На кафедрі проводяться спільні наукові дослідження в галузі функціоналізації алюмосилікатних нанотрубок у хімічних технологіях композитних фотоелектрокаталізаторів, матеріалів для косметичної галузі, в тому числі в рамках проекту Erasmus+. Теми дисертацій аспірантів кафедри фізичної хімії пов'язані із дослідженням властивостей біологічно активних речовин, отриманих із різноманітної сировини рослинного походження. Однією з найважливіших властивостей біологічно активних речовин є їх антиоксидантна здатність, що сприяє їх широкому застосуванню при створенні новітніх косметичних продуктів, харчових добавок та продуктів фармацевтичного призначення. Розпочато дослідження в перспективному напрямку, а саме отримання біологічно активних речовин зрідженим ізобутаном.
На кафедрі наявні лабораторні установки для проведення електролізу та фотокаталізу, спектрофотометри та центрифуги. Залучено до роботи потенціостати декількох модифікацій для вивчення електродних процесів. Дослідження деяких зразків методом термогравіметрії, ультрафіолетової спектроскопії, наносайзер нано проводяться у рамках спільних наукових досліджень за програмою академічної мобільності Erasmus+. Харчові добавки, рослинні екстракти, складові та інгредієнти майбутніх косметичних фармацевтичних продуктів відповідно до стандартів якості мають проходити мікробіологічний контроль. Тому в лабораторії кафедри фізичної хімії проводяться мікробіологічні та токсикологічні дослідження. Для цього використовують тест культури грампозитивних та грам-негативних бактерій, дріжджових і пліснявих грибків, а серед обладнання автоклав, сухожарова шафа для стерилізації, посуд для поживних середовищ, сучасні мікроскопи та інше. Кафедра екології та технології рослинних полімерів єдина в Україні має унікальну матеріально-технічну базу для проведення досліджень в галузі комплексної хімічної переробки рослинної сировини. У лабораторії аспіранти займаються розробкою ефективних ресурсозберігаючих технологій одержання новітніх целюлозних матеріалів, екологічно безпечних пакувальних матеріалів, паперу з особливими властивостями. Лабораторна установка зі зворотним холодильником, що охолоджується водою, призначена для проведення процесів екстракції та модифікування компонентів рослинної сировини. Процеси делігніфікації та гідролізу рослинної сировини можна проводити в умовах високотемпературної гідротермальної обробки за підвищених тисків в автоклавах. Лабораторний розмельний комплекс ЛРК призначений для розволокнення, розмелювання та фібрилювання природних первинних та вторинних, а також штучних і синтетичних волокон. Унікальний листовідливний апарат ЛА2 дозволяє повністю відтворити всі етапи промислового виробництва паперу та картону. Сучасні аналітичні ваги використовуються для визначення маси твердих, сипучих і рідких речовин та гравіметричного визначення відходів цільових, проміжних та побічних продуктів. Термостат сухоповітряний призначений для підтримки всередині робочої камери стабільної температури в діапазоні від 5 до 60 градусів Цельсія. Центрифуга лабораторна С82 та центрифуга лабораторна 801 призначені для розділення твердої та рідкої фази, використовуються при дослідженні процесів сорбції з використанням біосорбентів. Муфельна піч використовується для дослідження вмісту мінеральних речовин у вихідній сировині, напівфабрикатах, целюлозі, комплексі лігніну та інших матеріалах. Прилад для дослідження фізико-механічних показників різних видів паперу і картону СП-36 призначений для значення тиску, при якому матеріал руйнується. Віскозиметр лабораторний призначений для дослідження властивостей високомолекулярних полімерів, а саме ступеня полімеризації та в'язкості.
Лабораторія спектроскопічних методів дослідження укомплектована інфрачервоним спектроскопом «Спекорд», що використовується при проведенні наукових досліджень за темами дисертацій. Сектор підготовки зразків включає автоматичний гідравлічний прес. В лабораторії проводяться термічні дослідження на приладі дериватограф 1500, термогравіметрія та диференційні термічні аналізи композиційних матеріалів в діапазоні від 20 до 1500 градусів Цельсія. Оптичний мікроскоп ДИП використовується для вимірювання кутів змочування, поверхневої енергії зразків полімерів, розміру частинок дисперсних наповнювачів, важливих параметрів компонентів при проєктуванні та розробці композитів. Важливим етапом проведення досліджень в галузі композиційних матеріалів є синтез або хімічна модифікація їх компонентів. В аспірантській лабораторії під керівництвом викладачів відбувається постановка необхідного обладнання для виконання синтезів, проходять етапи підготовки матеріалів та зразків продуктів для вивчення інструментальними методами. У науковій лабораторії проводяться випробування міцності на згин неорганічних композитів. Прилад дозволяє вимірювати міцність для бетонів, гіпсових матеріалів та полімерних компаундів. Важливим параметром композитів є їх міцність на стиснення, що нормується при створенні конструкційних матеріалів. Розробка нових в'яжучих або удосконалення існуючих передбачає екстенсивні випробування зразків. Для цього на кафедрі використовується гідравлічний прес ПСУ-10. Створення органічних та неорганічних композитів починається з одержання придатних компонентів, зокрема за рахунок помелу. Для вирішення цієї задачі використовуються кульові млини. Лабораторія помелу також містить устаткування для приготування цементних та гіпсових сумішей, формування та випробування зразків. Лабораторія композиційних матеріалів призначена для науково-дослідної роботи аспірантів за темою дисертації. На оптичному мікроскопі конус із цифровим модулем обробки зображень для встановлення мікротекстур поверхні композитів, водовідштовхувальних властивостей, виконання віскозиметричних випробувань на приладі Brookfield DV3. В цій лабораторії проводяться обговорення результатів, планування наукових досліджень, інформаційна робота над дисертацією. Матеріально-технічна база кафедри технології кераміки та скла дає можливість аспірантам збирати, тестувати та застосовувати експериментальні установки в своїх наукових дослідженнях. Так, наразі майбутні доктори філософії залучені до розробки та випробування експериментальних установок з нанесення графенового покриття на кераміку та скло, синтезу керамічних мембран та оптичної кераміки. Існуюче обладнання лабораторії теплотехніки та теплових процесів дозволяє проводити термічні дослідження за темою дисертацій, що передбачають проходження високотемпературних процесів при температурах до 1450 градусів Цельсія.
як в інертній атмосфері, так і у вакуумі. Для вивчення теплофізичних та термічних властивостей зразків використовуються муфельні печі з можливістю програмування температурного режиму. Напрямок дослідження з хімічної технології скла, практичний досвід, наявне теплотехнічне обладнання та широке коло доступних методів аналізу дає можливість аспірантам проводити високотемпературний синтез та дослідження як технологічних, так і експлуатаційних властивостей перспективних склоподібних систем та матеріалів на їх основі. Одним із напрямків науково-дослідної роботи на кафедрі є фізико-хімічне дослідження властивостей природних та штучних силікатів, синтез на їх основі нових функціональних керамічних матеріалів для захисту навколишнього середовища від забруднень неорганічними токсикантами. Для цього у лабораторії використовується мікроскоп, ваги аналітичні, іономір лабораторний, спектрофотометр, магнітні мішалки, шейкер, сушильна шафа та інше необхідне обладнання.